Всім привіт! З вами я, Міраклес, і сьогодні ми разом з вами будемо дивитися обзор на пилосос від фірми GRUNHELM GVCM244B. Тож давайте перейдемо до обзору. І так, зараз будемо розпаковувати. Я вже, якщо чесно, дивився, але зараз разом з вами все подивимося.
Artlist.io.
Так. Майже відкрив. Ну, видно, звісно, що я вже дивився, отак воно все виглядає. Тут іде така у нас трубочка.
Music licensing reimagined.
Отак воно все виглядає. Прикольна якість. Де у нас така от щітка. Кнопка туго переключається, ми вже тут зразу таку щіточку виставили, щоб воно отак от було все. Для коврів. Виглядає якісно. Є отакий от набір.
Artlist.io.
Можна отак от, щоб було. Можна отакий режим. Є такий режим. Отака йде у нас металева от трубка.
Music licensing reimagined.
Така от вона у нас блистить, дуже гарно виглядає. Побачимо, що воно там як. Ого, бачите, воно відкривається як. І так я вже дістав наш пилосос, так він виглядає от настільки класно. Виглядає як оці нові електромашини, які роблять для гонок, там, ну, типу, машини майбутнього.
Artlist.io.
Дуже гарно виглядає такий у нас дизайн. Тут є у нас регулювач швидкості, мощності мінімально, максимально. Тут у нас йде отака от розетка, яка легко затягується, йде кнопка запуску.
Music licensing reimagined.
Тут ми можемо відкрити і змінити наш пилезборник. Дивіться, отак воно все легко кнопочку відкривається. У нас йде отакий от мішечок, його достаємо і у нас він отак от виглядає. Дуже гарно, дуже класно. Цей пилосос ми бачили приблизно такий в Німеччині, коли були, і вирішили його замовити, тому що той пилосос, колбочку, яку ви бачили в мене на каналі, він, на жаль, поламався, не витримав. Якість, на жаль, погана, воно не розраховано для квартир, воно більш розраховано десь там одноразово щось там прибрати для машин.
Artlist.io.
Вот. Отак воно все легко закривається. Давайте його спробуємо скласти, і зараз я його запущу.
Беремо сюди його, вставляємо. Просто отак от прокручуємо.
Music licensing reimagined.
Воно в нас зафіксувалось. Далі беремо цю, з'єднуємо металеву трубку з нашою пластмасовою трубкою. Так пахне, такий новенький, класний. Так, все я зробив. Тут ми собі регулюємо довжину. Зробимо максимально велику. І вставляємо нашу таку щітку. Сподіваюсь, вам все там видно. І просто зараз його запустимо, провіримо його тягу.
Artlist.io.
І почуємо, наскільки сильно він шумить. І попробую показати, як він буде виглядати в повний ріст. І так, я думаю, що саме цікаве зараз буде його запустити. Попробуємо поки на мінімальній і почути його просто звук.
Music licensing reimagined.
Ого. Ну, нормально, в принципі. Так, мінімальна тяга, пробуємо. Ви знаєте, навіть при мінімальній тягі тягне дуже класно. Тепер попробуємо максимально включити. Ого. Оце тяга. Я в шоці. Клас.
Artlist.io.
Виглядає дуже мощно та потужно. Давайте зараз я вам продемонструю, як воно буде виглядати з висоти. Але пилосос мені дуже сильно вже подобається, він дуже класний і побачимо на ділі, як він буде працювати і показувати себе. Але тяга вже дуже класна. От прям чути по відео. Отак воно все виглядає, думаю, вам видно чи ні, но висота доволі хороша, нормальна. Я думаю, що буде отак от зручно собі ходиш, собі йдеш. Навіть не треба наклонятися.
Artlist.io.
Я 1,82 м і мені зручно. Тобто отак ідеш собі рівно і все. Що ж, давайте спробуємо пропилісосити трішки наше сміття. Попробуємо на мінімальній швидкості. Ви знаєте,
Music licensing reimagined.
пилососить дуже класно і прикольно. Давайте тепер попробуємо таку максимальну швидкість. І так, що я можу сказати? При максимальній швидкості воно настільки добре присмактується до полу, що я думаю, максимальної швидкості нам навіть і не потрібно зараз використовувати.
Artlist.io.
Потрібно або середнє щось використовувати, або мінімальне. Як на мене, то хватає вполне мінімальної швидкості, тож давайте будемо підходити до підсумків. Отакий в нас сьогодні вийшов невеличкий обзор на новий пилосос від компанії GRUNHELM, тож будемо на цьому закінчувати наше відео. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк і підписуйтесь на канал. А зовсім скоро також вийде нове відео, а яке відео ви побачите зовсім скоро. Тож, до нових зустрічей!